Була весна весела, щедра, мила, проміннями грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела я луна, співала все, сміялась і бруніло. А я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер. І в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а за ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.